Леви, я вас вітаю! Зараз для вас зробимо прогноз астрологічний на жовтень місяць. Місяць більш-менш спокійний, більш-менш гармонійний такий. Якщо дивитися на вересень, який ми прожили, з його коридором затемнень і з ще іншими перипетіями ми прожили, ми трансформувалися, ми щось там залишили, що нам не потрібно, ми оновилися і будемо рухатися далі. І жовтень, я би сказала, такий місяць для відпочинку. Зрівноважитися, збалансуватися, підготуватися до зими, заспокоїтись трошки. В листопаді у нас вже буде ретроградний Меркурій, також відчуємо якісь гойдалки, а от жовтень, я би сказала, більше для відпочинку. І буде дуже багато гарних таких аспектів. Леви, для вас це буде стосуватися багато питань по стосункам у родині, якісь фінансові питання будете опрацьовувати. Все для того, щоб був розвиток для вас і для вашої родини. І 3 у нас жовтня уже Венера стане в поєднання із Кету. Кету – це південний у нас вузол кармічний, і для вас це в другому домі. Тут про якусь карму стосовно грошей, тому що Венера про гроші, кармічний вузол, там будете щось виясняти, або будете брати якісь кредити, або вам хтось допоможе, якесь фінансування, перефінансування, щось стосовно грошей і щось стосовно минулого, минулі якісь питання, якщо у вас були не закриті стосовно фінансів, тут пройде якесь налагодження, можливо, ви щось продасте, або щось купите, або просто отримаєте кошти, або нову роботу більш фінансово стабільну знайдете. Але ви будете задоволені, тому що Венера – це про щастя. А 6 жовтня у нас Меркурій переходить у знак Скорпіон. І буде він там до 29 жовтня, майже весь місяць. І в Скорпіоні він такий чесний, він щирий, відкритий, розмови можуть бути дуже такі чесні, висвітлення чогось. У вас це четвертий дім, тут в родині, в сім'ї, з ким ви проживаєте, леви, будете про щось вести діалоги, такі відверті, проясняти щось, можливо, таємниці якісь відкриються, або щось, що було скрите, тому що Скорпіон – це дуже глибинний знак, він щось приховує, приховує, але потім він ріже правду матку. Але це буде дуже корисно. Також, можливо, у вас переїзди якісь, зміна місця проживання. Якщо ви плануєте переїжджати, наприклад, в нове житло або купити нове житло, дуже підійде, тому що там другий дім, фінанси, і тут стосовно житла Меркурій якісь заключати домовленості, договори, Наприклад, новий договір на оренду можете заключити, або, як я сказала, купити житло. Також дуже буде добре. А 7 жовтня у нас відбудеться повня, і буде вона цей раз у Овні. Тут виходить так, що повня – це про завершення, це кульмінація подій, а Овен – це як новий початок, це народження чогось нового. І для вас це дев'ятий дім. І тут про те, що реалізація того, що ви давно чекали, що ви планували, що ви думали, як воно реалізується, то тут ваші плани можуть здійснитися. Ви, наприклад, можете кудись поїхати, можете зустрітися з якимись цікавими людьми, тобто отримати якусь нову інформацію. Навіть світогляд ваш може змінитися. Люди можуть прийти цікаві дуже, вчителі, наприклад, або наставники якісь, або просто старші люди, які вам дадуть більш таке розуміння взагалі про життя, як влаштоване наше життя. Тут серйозний дім, дев'ятий – це про те, щоб пізнавати Всесвіт. Можете поїхати за кордон або співпрацювати з людьми з-за кордону. Тут про таку гарну співпрацю іде річ. А 13 жовтня у нас Венера переходить в Терези. Венері в Терезі дуже комфортно, це її дім, вона там відчуває себе безпечно, відчуває себе комфортно. Вона там вдома. А для вас, леви, це буде третій дім. І тут про покращення. Покращення в чому? У стосунках із близькими людьми, наприклад, ваші друзі або ваші брати, сестри, можливо, колеги, ті, хто поряд з вами так, кожного дня. Це, наприклад, і сусіди можуть бути, і просто перехожі, з якими ви спілкуєтесь. Тут взагалі про покращення у розмовах. Вам легше буде спілкуватися, ви будете спілкуватися через любов, через красу. Ви будете таку безпечну вести діалоги, такі солодкі слова говорити людям. У вас це буде само по собі йти. Вам буде взагалі Венера допомагати. Ви будете йти, а за вами начебто квіти, як Афродита. Да? У нас прототип Венери – це богиня Афродіта, яка відповідала за красу і гармонію. І от у вас це в третій дім. Отакі у вас будуть спілкування. Ви будете зустрічати нових друзів, дуже приємних, дуже щирих, гарних, і які будуть вам надавати таке відчуття безпеки, балансу, стабільності. Вам буде дуже спокійно і гармонійно з ними. Тут також добре вести якісь продажі або купівлю чогось, можливо, техніки, можливо, якихось засобів технічних, це все третій дім, або, можливо, книжки можете купляти, можете навчання почати нове, щось про красу, наприклад, навчатися там робити гарні зачіски, або дизайн квартир, або ландшафтний дизайн. Тут щось пов'язано із красою і навчанням. Марс у нас в Скорпіоні весь місяць буде. І для вас це четвертий дім. І про що тут?
В мінусі, звісно, можна воювати, емоційно щось доказувати своїм рідним, а в плюсі це багато активної енергії, щось зробити таке цінне для дому, або ремонт, або переїзд, як я сказала, добре. Багато такої активної енергії чогось досягати. Можете змінювати інтер'єр, наприклад, можете бачити більше краси там по Венері в Терезах, і захочете щось змінити, якось прикрасити свій дім, або там ремонт, як я сказала, зробити, якусь перебудову, меблі нові купити, якісь там, не знаю, шпалери поміняти, декор змінити в домі. Краще туди направляйте енергію, щоб не направляти її на войовничість, на емоційність, на такі негативні емоції в домі. І далі 21 жовтня у нас молодик також відбудеться в Терезах. Також у вас третій дім. Молодик про нове починання. Знову ж таки, третій дім, нові знайомства, нові люди, нові цікаві, молоді можуть прийти люди до вас у стосунки. Будете з ними обмінюватися інформацією. Також початок чогось нового. Можна купити, як я говорила, нову техніку або нове авто, або інформацію нову отримувати. Книжку можете нову почати писати. Можете якось передавати інформацію, статті можете писати, можете викладати, збирати якісь групи навколо себе, але такі цікаві, по інтересам. Не просто поговорити, а щоб вивчати щось нове. Нова техніка, документи можуть вирішуватися. І взагалі дуже багато спілкування, і такого нового, молодого, активного такого, знаєте, ну, дуже цікавого. Тобто не обмежуйте себе, не сидіть вдома, а краще виходьте в суспільство, виходьте на вулицю, спілкуйтесь, тому що це дійсно гарний час для вас, щоб отримати багато чого нового. І що ще цікаво у нас, а з 26 по 28 жовтня для вас дуже цікавий етап. Марс, який знаходиться в Скорпіоні, він буде давати гарний аспект до Меркурія і Юпітера. І тут про те, що можуть бути чудеса прямо в вашому домі, де ви проживаєте, у вашій родині, у вашій сім'ї. Тут про якусь благость, тут про такі якісь новини дуже гарні, тут про покращення, про розвиток для вашого дому. Тобто, як я говорила, можете переїхати, можете продавати, купувати житло, може бути розширення в вашій сім'ї, може бути така активна якась діяльність, яка приведе до покращення і стосунків у вашому домі, і організації взагалі вашого житла, ну і відповідно вашого життя. І я вам бажаю самих приємних станів у жовтні, леви, буде дуже багато всього цікавого для вас. Будьте щасливі, задоволені. Дякую, що ви мене слухаєте. Підписуйтесь на мій канал і до зустрічі!